Доброго дня, вітаю на каналі Forest of Life. Так, роблю теплу підлогу. І тут виходить як? Трошки інакше я почав робити. По-перше, без кріплення металевого. Ну, знаєте, є така по типу, ну, пластина, і в неї зажимається провід. Я вирішив інакше. Воно, в принципі, так і зручніше. І, ну, не знаю, як швидше, але зручніше. І нічого не тіліпається. І мені ту пластину все одно кріпити нема куди. Тобто її просто немає за що закріпити. От, тому такий клей вирішив взяти. Термоклей. Він, виходить, такі пальці, вони вставляються в пістолет. От, і потім пістолет розогріває цей клей. От, завдяки акумулятору. Тут ще й підсвіточка така є, для того, щоб видно було. Ну і все, і нажимаємо, він у нас виходить. Ну, а тут отак дивіться. Це вже так дороблюю, то хочу показати, що отак, дивіться, раз. Ну і все. І просто раз, раз, раз. Сюди отак. Ну, я беру просто щось таке трошки важке і прикладаю зверху. Ну, так, поруч. І все, воно підсихає, потім убираю. Ну, тут виходить, що стиродур, тобто вспінений пінополістирол, він від цього клея не пошкоджується. Тобто клей його не плавить. От сам носик, от якщо взяти, наприклад, оцей носик, так, то він, якщо ну, будемо касатися, то він плавить стиродур. А сам клей, ні, у нього вже температура не та на виході, і він не плавить стиродур. І я вам хочу сказати, дивіться, ось я приклеїв. Він непогано тримається. Ну, тут трошки косячок був. Вон, бачите, він поповз, я його там ще, то таке, то я там доклею. Ось, дивіться, там, де гарно приклеїлось, то він гарно тримається. Чим би таким вам показати? А, дивіться, ось.
Якщо так, то бачите, він. От я нажимаю, і сам провід він відходить. Його навіть можна трохи посмикати, ось так. Якщо підтягнути потім потрібно, то можна його підтягнути десь в сторону, там, якщо потрібно. Але сам клей, він тримається добре і нікуди не дівається. Ось якось так. Ну що, шаг я роблю десь 8. І в мене виходить довжина провода 10 метрів. Ну, така бухта. Я просто 10 метрів відрізаю і ось так роблю. Тобто так наматую. Ну, це я також приклав, щоб приклеївся клей. Ну, він, виходить, аж нагрівається. І треба трошки прижимати, щоб він застив. І все потім можна вбирати тим, що приклали. Так, шаг 8 сантиметрів. І отак я роблю такі змійкою такою, бачите? Раз, раз, раз. От тут так само пішов, пішов. Ну і в мене виходить, що треба ще далі йти. От, а провід вже, в принципі, закінчився. Тобто 10 метрів я вже використав. Я веду ось так. Тобто в мене два провода, які будуть підключатися до напруги. Вони приходять сюди. І будуть, виходить, підключатися тут. Тут іще буде далі туди також тепла підлога. І ще будуть тут, тобто тут буде, ну, я думаю, немало проводів. Я їх всі просто з'єднаю разом в кучу. І все. Буду використовувати, виходить, зараз покажу. Ось такі тут є, бачите, в комплекті з проводом кембрики. І тут є такі металеві. Ну, зараз я їх дістану. О, щось він вже там майже випадав. О. От, бачите, це виходить мідна така трубка. Мідна трубочка. І ми в неї вставляємо наші провода. Оці проводочки. Їх ми повставляємо в мідну трубку. Ну, от всі. І потім цю мідну трубку треба обжати. Обжимати я буду їх Ось знайшов я інструмент для того, щоб затискати. Це в мене вже зібраний тут трошки так цей регулятор реле. Так, і цю трубку, виходить, ми обжимаємо отаким інструментом. От я тут підбираю, дивлюсь по товщині, що тут підходить, і затискаю. От, і в мене виходить таке міцне з'єднання, надійне. От, і тут також є, бачите, знизу ще такий затискач під різні розміри. От, ну, така цікава штука. Ну, її надійно просто обжимати, і воно міцно, виходить, обжимається надійно. От якось так. Ну, такі трубочки. Я думаю, що, в принципі, якщо трубочок немає, я думаю, можна навіть купити якісь трубочки. Або є такі типу клемники. Вони також на провід надягаються, от, і обжимаються. Можна і їх використовувати. От. Але тут потрібно, щоб не було контакту. Получається, якщо клемник використовувати такий з гаючкою, з болтиком точніше, от, то болтик, він мідний провід якби не переламає собою, коли закручуєте, а от цей волос його переріже просто. І все. І не буде у нас контакту. От. А в нас тут, виходить, з'єднання буде під стяжкою в плитці. Тобто воно буде ось тут, воно в плитку зайде, тобто під плитку. Тому тут потрібно з'єднувати добре, міцно, щоб гарний контакт був. От, тому, ну, краще щось таке, трубочки якісь використовувати, такі мідні. От, що в мене тут ще йти і йти. У мене просто тут квадратура нормальна. І це, бачите, тільки 10 метрів розклав. Оце 10 метрів. І ось сюди вони пішли, ці провода. Ой, ну якось так. Ну, воно по мірі того, як я буду підходити ближче сюди, то я буду, ну, звичайно, менше вже провода використовувати сюди. От. Але все одно. Ну, отак. Так воно якось буде. По 10 метрів чому? Бо коли 10-метровий провід, він гріє краще. От. Там, виходить, на 10 метрів щось там Десь був папірець з характеристиками цього провода. Якщо я його зараз знайду. Ну, тут дивіться, це такі характеристики з кабелю нашого. Ну, там ставте на паузу і якщо що. Ну, десь 100 метрів я брав. Ну, бачите, 12 кілоом супротив проводу. Якщо я роблю 10 метрів провода, то, звичайно, супротив він зменшується. От. І більше тепла провід дає. Бо я пробував 20 метрів, до 20 метрів не дуже гріє. Ну, дуже повільно. А 10-метровий він швидше нагрівається. Ну, от, це матеріал, який використовується на цьому проводі. І там ще нитка є всередині, щоб він на розрив складніше йому було розірватися. Всередині є нитка. Та тут, в принципі, видно, якщо подивитися, то вон там, бачите, в проводі там є так віточки такі білі. Це нитка. От, бачите? Тобто на розрив він так уже йде дуже гарно. Ну, тобто він не розривається. Дуже важко розірвати. Так, це я провід брав з Китаю на Аліекспресі. Коштував він мені, не пам'ятаю, десь 300 чи 350 гривень. Десь отака ціна була. Це 100 метрів провода. Реле коштувало десь 200 гривень. Ну і ці всі клемнички, ну тобто кембрики і трубочки, вони коштували нічого, бо вони були з проводом. Якщо якісь питання будуть, задавайте. Якщо щось зможу відповісти, відповім. Я думаю, що я на днях уже плитку покладу тут, і в мене буде вже ну, все працювати. Але його вмикати не можна. Ну як? Для перевірки можна включити прямо зараз і перевірити, чи він гріє. От. Можна тестером взяти просто мультиметр. У мене такий є.
Мультиметр. Ставимо тут, виходить, зараз я вам покажу. На 200 кілоом. І все. І щупами ось цими просто дотрагуємося до нашого провода. Зараз ми його ще раз перевіримо. Я не знаю, чи в мене вийде однією рукою. А ну зараз. Так, ну зараз так спробуємо. Ось беремо просто раз і інший контакт. І бачимо, що ми бачимо? Та ми нічого не бачимо. У мене тут просто тестер, він трошки інколи барахлить. Бачите, можна поставити трошки інші параметри. О. Так. Ну і все, ми бачимо, бачите, 0,35. Так, а це на 10 метрів. У мене тут ще є. Я раніше робив 0,71. Це 20 метрів. От, тобто по мірі того, як збільшується довжина, супротив він збільшується також. Ну і я ж кажу, чим більше буде супротив, тим буде гірше гріти. Тобто треба робити на 10 метрів, щоб довжина провода була. Тоді буде, ну, максимально він ефективніше працювати. От. Ну і розраховуйте, що десь, я не знаю, на цьому немає нічого, інформації ніякої, бачите, по споживанню напруги. Але споживання 10 метрів це десь 100 Вт. Десь 100 Вт. 120, ну так, десь розраховуйте. І якщо в нас, ну, як в моїй ситуації 100 метрів, да, якщо я його весь використаю, то він буде в мене брати десь 1000, ну, більше 1000 Вт. От. Більше 1000. Ось якось так. Ну, там я вже зробив. Бачите, там у мене 20 метрів я заклав і вже поклав сітку. Отаку.
Така сіточка. Ну, це вона 5 на 5. От така сіточка. Я її туди вклав і затягнув стяжечкою. Ну і тепер жду, чекаю, поки ну, пару днів треба зачекати. Пару днів треба зачекати, щоб цемент він трошки схватився. Тут у мене виходить, я робив відро цементу. Ну, тобто тут виходить цемент і пісок. Води додав, замішав і сюди вилив таким ріденьким. Ну і шпательочком просто пройшов, пройшов, прорівняв і все. І воно, виходить, тут має товщину десь 5 мм разом із проводом, плюс сітка. Ну і все разом, тобто 5 п'ятерка. І це в мене, виходить, воно буде нагріватися цей матеріал від провода, і потім ще буде нагріватися плиточний клей і плитка, яка буде зверху. От. Ну, тут ми чекаємо зараз десь пару днів, можна 3 дня, 4 там, щоб затвердів розчин. Потім замішуємо клей плиточний і кладемо плитку. От. І потім чекаємо, ну, виробник рекомендує десь місяць зачекати, щоб, получається, все це затверділо нормально, добре, стало міцним все це. І потім вже можна включати теплий пол. Бо якщо включити зараз або там через пару днів, ми підсушимо розчин, і розчин цей, він у нас не затвердіє, ну, правильним чином. І ми все це получається, запротачимо. Тому краще вже зачекати і потім спокійно користуватися, і все буде в нас окейно. От, так що я далі працюю. Кому допоміг, кому підсказав. Добре, кому щось не зрозуміло, перепитуйте, пишіть коментарі, ставте вподобайки. От. Тут я ще нарізав, получається, проволоки в'язальної. Вона така тугенька. От. Це буде додатково під плитку. От, ось так.
Тобто буду класти плитку і під плитку буду ще вкладати додатково проволоку. Воно не зашкодить, а лише буде краще. Ось так. Дві проволочки поклав і плиточку зверху на розчин. Раз, раз, раз. Якось так. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і дивіться мої інші відео. На каналі є багато відео. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого.